Олексію Олексійовичу, а щодо попереджень взагалі вас як народного депутата, були якісь попередження про те, що ніби говорили, є народні депутати, які говорили, що нас попереджали, що може щось бути, тому ми там намітили місце, де ми зустрінемося, таємне місце, де ми зустрінемося, щоб розуміти, що там нас не наражатимемо парламент на небезпеку і народних обранців, тому що розуміємо, що нам прийдеться ухвалювати важливі рішення. Ви знали про те, що щось буде, щось планується, чи домовлялися ви десь зустрічатися раніше? Тобто, чи була якась певна підготовка?
Ну, вся країна про це говорила. 23 лютого, коли ми з вами зараз записуємо цей ефір, то рівно за рік до цього дня, 23 лютого 2022 року, я виступав в Верховній Раді України. Я тоді сказав, звертаючись до росіян, що якщо ви сюди зайдете, ви звідси вже ніколи не вийдете. Добро пожаловать в ад. І це мої слова виявились, ну, для вже більше ніж 100 тисяч росіян пророчими, і очевидно було, що ризик є. Тому що за декілька днів до того був повідомлений, ну, єдине, що було повідомлено, це те, що в разі, якщо починається вторгнення і, наприклад, немає зв'язку, то кожен народний депутат приходить на своє робоче місце в будинках комітетів Верховної Ради. У нас кожного є свій кабінет, в залежності від того, в якому комітеті ми працюємо, з різними адресами, але всі вони там плюс-мінус поруч.
Так.
Ось, і що ми приходимо туди. Ну, так як оце єдиний був такий, якби, алгоритм проговорений. Ну, а так як все-таки зв'язок, слава Богу, не пропав ні тоді, ні пізніше, то далі все було так, як я вам розповів.